Сьогодні зранку на Рівненський льонокомбінат прибули з перевіркою інспектори Держенергонагляду. Проте далі прохідної чиновники не зайшли і перевірку не проводили. Мотивують тим, що не отримали для цього необхідних документів.
Вирішити питання щодо уповноваженої особи суб'єкта господарювання, яка залучається до проведення заходу. Це повинен бути керівник, кома, його заступник або особа, відповідальна за електро- та або теплогосподарство, чи інша особа, що має відповідну кваліфікацію і призначена керівником суб'єкта господарювання, та отримати копію наказу про призначення вище зазначеної уповноваженої особи. Ні, не надали, і тому рахується, що на перевірку нас не допущено, тому що немає особи, яка має право з нами здійснювати перевірку.
Натомість представники льонокомбінату стверджують, інспекторів чекали, виконали усі приписи, показали необхідні документи. Але фахівці Держенергонагляду на підприємство так і не зайшли, а натомість склали акт про те, що їх не допустили.
Прийшли е, троє осіб на сьогоднішній день невідомих мені. Е, ледь випросили в них е, копію направлення, яке вони по закону мають в першу чергу пред'явити. Абсолютно не представилися, не показали ні документів. Е, Просили інспекторів зареєструватися в журналі реєстрації перевірок, відмовилися. Е, Просили зайти на підприємство і все ж таки розпочати перевірку, на що е, інспектори вимагали від мене копію довіреності про те, що я є уповноважена особа. Е, Оригінал я їм пред'явив.
Знімальна група першого місцевого разом із юристом льонокомбінату рушила услід за інспекторами в Держенергонагляд. Представник підприємства знову запрошує інспекторів на перевірку.
Я уповноважений представник по довіреності, запрошую вас на, на, до нас на підприємство на
Так ми вам теж не зобов'язані, ви ж хочете від нас щось отримати.
У вас на перевірці два інспектора, у вас два інспектори на перевірці, знаєте, не один я, а ще Богдан Володимирович.
перевірку. Йдемте перевіряти. Ну то що мені кожного треба попросити?
Ні, ні, але я кажу, нас двоє.
Петро, Петро Федорович, чекайте, ви від нас хочете щось отримати, якісь копії.
Е, зараз я... Богдан Володимирович, ідемте нас перевіряти.
Проте інспектори на підприємство їхати відмовилися. Мотивували тим, що законом не передбачено записуватися в журнал реєстрації перевірок щодня, а лише у перший день процедури. Юрист Рівненського льонокомбінату Віталій Бережнюк натомість переконує, що така норма закону існує. Інспектори повинні записуватися в журнал кожного дня. Чим закінчиться цей конфлікт, поки невідомо. На підприємстві кажуть, на перевірку чекають, адже до неї готові. Однак інспектори поки планують свої подальші дії. Олександр Трус, Андрій Дейнега, новини Рівного.